Вже традиційно засідання у справі про адміністративне правопорушення, пов'язане із корупцією, де відповідачем є віце-мер Руслан Проценко, збирає аншлаг із громадських активістів та журналістів. Та сьогоднішнє засідання відзначилося ще й присутністю самого відповідача. 5 хвилинами, проведеними у дорадчій кімнаті та прийнятим по тому відповідним рішенням, суддя Пальчик поновила справу до розгляду. Далі вже заговорив пан Проценко. І заговорив він про беззаконня, яке буцімто гуляє коридорами Автозаводського районного суду. А уособлює те беззаконня, хто б ви думали, суддя Пальчик.
Вважаю, що у мене мається підстави для заявлення відводу судді Пальчик від розгляду справи щодо притягнення мене до адміністративної відповідальності.
У своїй заяві про відвід судді Пальчик пан Проценко взявся пояснювати, що його неявка на чотири попередні судові засідання буцімто була за відповідних причин. А тому суддя Пальчик своїм рішенням про примусовий привід чиновника до суду зазіхнула на честь, гідність, ба більше, авторитет самого віцемера, а значить і міської влади. За словами пана Проценка, порушила суддя Пальчик і порядок прийняття справ до провадження. Мовляв, автоматична система обрала іншу суддю. Далі вже пан Проценко заявив, що вже звернувся з відповідною заявою на дії судді Пальчик до Вищої кваліфікаційної колегії суддів та в прокуратуру. А ще констатував, що боїться помсти судді. Сама ж Оксана Пальчик заяву про свій відвід розглядати не стала.
Вона повинна бути розглянута іншим суддею того ж суду. І вона повинна бути передана для розгляду судді автоматизованою системою документообігу. В зв'язку з цим у розгляді справи оголошується перерва без визначення дати.
Тож поки вирішується, хто розгляне справу пана Проценка про відвід судді Пальчик, активісти та прокуратура такі дії віцемера та сторони його захисту вважають нічим іншим, як затягуванням процесу. Зазначимо, не за горами 3 місяці від дати подачі заяви про адміністративне правопорушення. Тож чи не сподівається пан Проценко на закриття справи за строком давності? Питання, певно, що відкрите.
Навіть якщо закінчився срок притягнення до відповідальності, суддя повинен визначити, там, чи була особа винна, чи не була винна у вчиненні адміністративного правопорушення.
Я не бачу порушень зі боку судді. Я бачу, що мер поводиться як співучасник, а Руслан Проценко, на мою точку зору, дійсно уникає відповідальності.
Тепер вони будуть вживати всі свої, користуючись владою і впливом, будуть вживати всі можливі маніпуляції для того, щоб уникнути покарання, яке реально заслужили.